Так, студія, добрий день. Ми знаходимося в резиденції галицького бабака Мишка, який щойно зробив довгоочікуваний прогноз. Тож пропоную переглянути, як це було. Сьогодні тисячі людей з усіх куточків світу прибули до Львова, де галицький бабак Мишко відкриє найбільшу інтригу зими, коли прийде весна. Мишко, незадоволений тим, що перервали його сон, багато свистів і сварився, утікаючи від екологів. Коли його врешті-решт упіймали, він напророкував, що зима триватиме ще 6 тижнів. Популярність галицького бабака-метеоролога невпинно зростає. Шанувальники прагнуть отримати автографа, а світова преса – поспілкуватись. Нам вдалося взяти ексклюзивне інтерв'ю в пана Мишка, і ось що він нам розповів.
А що би ви казали, якби вас посеред ночі розбудила купа варяків, га? Що їм треба знати? А коли прийде, тоді буде. Тижнів через 6. Ще встигнути пижикові шапку сховати, бо в неї їхали тут всякого.
Поганий гумор Мишка не зіпсував довгоочікуваного свята. Діти розіграли костюмовану виставу з піснями і віршами, і всі з розумінням поставилися до його почуттів.
Ну, повівся він сьогодні дуже жваво, тобто він повністю прокинутий, видно по його поведінці, що він прокинувся, він свистів і зараз, чуєте, свистить. Він не побачив своєї тіні. Відповідно, можна сказати, що весна буде ранньою.
Ну, мені його трошки жалко тоді, ну, тому що його так закрили, а потім відкрили, і тут багато камер, і він так настрашився, а так то нормально.
Інна Олефіренко, Наталя Петик спеціально для Бабак ТВ. Студія, ви мене чуєте?
Та чую, чую, що не чую. Юрій Богданович, ви ще тут? Ну як вам це все?